Вітаю! Ви на каналі Style-Time. Сьогодні короткий огляд швейцарського годинника TISSOT P R сто. Літери в назві колекції означають Precision – точність, Reliability – надійність та цифра сто – водозахист. Циферблат блакитного кольору. На накладених індексах та стрілках присутнє люмінесцентне покриття. Є індикація дати справа. Логотип TISSOT традиційно зверху. Знизу напис Swiss Made. Встановлено кварцовий механізм E T A F нуль шість сто п'ятнадцять з технологією Heavy Drive. Точність ходу складає плюс-мінус двадцять секунд на рік, а батарейка розрахована на п'ять років роботи. Сталевий корпус з поліруванням на ранті та бічних гранях. На вушках сатинування. Діаметр сорок міліметрів, товщина вісім цілих двадцять п'ять сотих міліметра. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Годинник комплектується сталевим браслетом. Застібка типу метелик. На задній кришці зазначено основні характеристики. Ось так виглядає на моєму зап'ясті обхватом шістнадцять сантиметрів. Ціна триста сорок євро. Потрібні посилання ви знайдете в описі до відео. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!